На основі свого оновленого бачення на графіки хочу поділитися довгостроковим та середньостроковими очікуваннями по торговій парі євро-долар. Перед нами річний таймфрейм. Ось це був останній торговий діапазон, з яким ціна взаємодіяла. Можна побачити, що вона заповнює ось цей імбаланс. Який тут два імбаланси, вони пересікаються, можна їх сприймати за один. Ось тут є ордер блок 12-місячний. Після тесту його ціна відправляється нижче. Якщо ціна в шортовому тренді не досягає преміум зони і відправляється нижче, то це вказує на те, що перед нами сильний order flow знаходиться. Відповідно, цей діапазон розтягується, і тепер він буде виглядати ось так. Тепер можна припустити, що після зняття цього мінімуму ціна закривається rejection блоком, і це нам вказує на те, що тепер ціна, можливо, буде прагнути досягти преміум зони, в якій знаходиться ось цей пул ліквідності. Отже, з точки А в точку Б ми можемо очікувати довгостроково рух. Переходимо на 6-місячний таймфрейм і дивимося, нам потрібно, щоб він підтвердив цю ідею. Уже на 6-місячному таймфреймі також видно rejection блок, видно, що ціна рухається вгору у манері корекції. Вона не може подолати найближчу проблемну зону у вигляді цього імбалансу. І закривається свіпом і продовжує падати вниз. Ми бачимо, що цей 6-місячний rejection блок уже було протестовано, ціна отримала реакцію і знову ж таки не змогла подолати найближчу зону супротиву для висхідного руху. Тепер, якщо подивитися на цей торговий діапазон, то ми бачимо, що якраз ціна досягла преміум зони і протестувала ось цей 6-місячний mitigation блок. Відповідно, поки що тут не підтверджується ідея того, що ціна буде рухатись, знімати цей максимум з 12-місячного таймфрейму. І на 12-місячному таймфреймі, як я вже сказав, сильний order flow, можливо, просто буде пересвіп цього мінімума. Тепер, для того, щоб нам отримати підтвердження того, що ціна буде продовжувати рухатись вниз, як мінімум, зняття ось цього мінімуму, тому що це буде найближча ліквідність, яка буде легко досягти ціні. Тепер для цього, щоб підтвердити упередженість того, що цей імбаланс відпрацьовує, нам потрібно побачити підтвердження на молодшому таймфреймі. Переходимо на 3 місяці. На трьохмісячному таймфреймі видно, що відбувається свіпи, після чергового свіпа ціна закривається rejection блоком, далі отримує тест і продовжує падати вниз. Якщо дивитись все це саме в лонг, просто по приколу, можна побачити, що тут було утворено ордер блок, тест якого ціна отримала. Після його тесту відправилась вгору і знову ж таки не змогла продовжити рух і зародити висхідний order flow. Ціна просто торгується в діапазоні. Якщо вона не відправляється зразу вгору, значить, поки що про лонги говорити рано. Ліквідності для того, щоб рухатись вгору, недостатньо. Знадобиться дозаправка, як каже Alex XXX FX. На його каналі я оновив свій погляд на ринок, мені дуже сподобалося, як він це показує. Отже, також можна побачити, що утворився цей ордер блок. Ціна закріпляється вище нього і поки що торгується всередині нього. Отже, можна ще припустити, що, можливо, цей ордерблок відпрацює і відправить ціну вище. Для того, щоб нам це підтвердити, потрібно дивитись на молодші таймфрейми і валідувати цю ідею. Поки що старші таймфрейми говорять про те, що дивитись треба шорт до зняття цього фракталу всередині цього ордерблоку. А довгостроково взагалі зняття цього мінімуму. Переходимо на місячний таймфрейм.
На місячному таймфреймі ми дивимося ось цей rejection блок з 3 місяців. Ціна його тестує, і на місячному таймфреймі можна побачити ось цей ордер блок. Ціна закривається нижче нього і відправляється вниз. Де була б найближча ціль? Ось цей імбаланс. Ціна його досягає. Тепер ми дивимося по шортовому, так? По шортовому, якщо розглянути ось цю корекцію, то ми бачимо, що логічно буде, щоб ціна прийшла в дискаунт зону. В дискаунт зоні знаходиться ось цей імбаланс місячний. Отже, логічно буде припускати продовження падіння. Тепер, зараз ціна взаємодіє з цим імбалансом, який є проблемою для падіння, і ми дивимося, що відбувалося. Як я вже показував в своєму огляді, в Телеграмі я викладав. Ціна отримує реакцію. Якби цей імбаланс хотів відправити ціну сюди, на зняття цього фракталу, то ціна б не закривалася свіпами і не рухалась вниз. Ми бачимо, що утворився rejection блок ось тут, після тесту імбалансу. Ціна його протестувала, відправилась вгору, не змогла закритись. Отже, все, імбаланс відпрацював свою силу, ліквідності не вистачає для руху вгору. Потрібно зняти ще. Відповідно, де найближче буде зняття цього фракталу. Ціна знімає його, переднє місце закривається нижче. Старші таймфрейми поки що нам говорять, що треба шукати шорти. Відповідно, на основі цього ми дивимося, що цей імбаланс не може відправити ціну вище, відбувається дозаправка, але ціна закривається нижче. Тепер, якщо ще локальніше розглядати, то які тут є фактори? Ми можемо побачити ще одну проблемну зону для падіння, це оцей ордер блок. Якщо імбаланс не може відправити ціну вище, тоді ціна буде рухатись на тест наступної зони. Це в короткостроковій перспективі. Тест rejection блока, утворення ордер блока тут, тест цього ордер блоку. Цей імбаланс не може відправити ціну вище, ціна йде вниз, залишає rejection блок, тест rejection блоку, створення нового rejection, і зараз ціна прийшла на тест цього rejection. Де буде найближча ціль, якщо цей rejection буде відпрацьовувати? Це буде ось цей фрактал. Це співпадає, оці всі пули ліквідності співпадають із очікуваннями зі старших таймфреймів. Цей low, цей low, заповнення цього імбалансу, там вже треба буде дивитись. Можливо, звідси буде ще розворот. Але для цього треба, щоб ціна сюди прийшла. Тепер, для того, щоб